Пу Вень 2006 року. Я впевнений, що цзінь я чай – це буде щось неперевершене. Я все прекрасно розумію. Я розумію, що в мене що не відео, то дуже крутий, потужний чай. Напевно, ти вже й запутався. Напевно, ти вже і не розумієш, а який же ж цей самий кращий чай? Який той самий крутий чай? Так ось, самий крутий чай, який крутий для тебе. Я смакую різні, дуже смачні, глибокі чаї. Що ж таке глибина, ви в мене спросите, в чаї? А це те, що не можна поділити на дескриптори. Глибина чаю, глибина смаку. Це те, що не можна описати словами. І глибину чаю ще треба навчитися її відчувати. Але потім приходить той момент, коли ти починаєш відчувати оцю саму глибину чаю. По-перше, ця глибина чая, вона приходить з дуже потужним чайним станом. Мені здається, що це дуже поєднано. Чайний стан і відчуття глибини чаю – це, напевно, дуже поєднані речі. Відчуття, воно не схоже на смаки. У кожного чая є своя глибина. Десь вона на рівень пальчика, десь можна зануритися з головою, а десь і до самого дна не достати. І сьогодні, я вибачаюсь за таке довге, довге вступлення, але сьогодні огляд на дуже цікавий чайний проект. Саме цей проект «Ida4ay», він є експертом в усіх глибинних справах чая. Це люди, які можуть тобі розповісти про чай Просто все, що тобі потрібно знати. І сьогодні я буду пити і куштувати два чая від ida4ay. Це буде Пувень, чим старше, тим краще 2006 року. Це буде Шу Пуер. І цзінь я. Цзінь я – це саме ті золоті бруньки, які всі шукають в пуері. <laughs> А це саме такий концентрат чайних бруньок. Давайте спробуємо еліточку. Пувень 2006 року. Мені дуже подобаються чаї від фабрики Пувень. Як бачите, є в складі мілка фракція, але повірте, якщо вона там є, значить вона там потрібна. Саме у Пувеня є такий свій такий цікавий смак, дуже такі пресовані блинчики з своїм купажом, мають свій такий оригінальний смак, аромат. На вигляд пуеру і аромату сухої сировини дуже важко зробити якісь висновки. Самим таким первим і важливим в дегустації це є саме розігрітий пуер в чайнику. Я впізнаю пувень. У пувеня дуже багата палітра ароматів. І в розігрітому чайнику дуже відчуваються такі основні аромати. Це деревина, горіхи, аромат кавових зерен і, можливо, якісь є присутні хлібні ноти. Я щас буду пить чайок.
Я сейчас буду пить чаек.
Хлопці та дівчата, ви собі просто не уявляєте. У мене вже 3 години по дню, а я ще не пив чаю. І нарешті, от зараз, от дивіться, вже пішов аромат. Він зараз буде тут у мене в піалочці. І ще й не просто якийсь чай, а пувень. Чим старше, тим краще. 2006 рік.
Цукерочка. Пувень. Це дуже нестандартний смак пуеру. Вони бачать свій пуер зовсім інакше. І мені подобається. Напевно, присутні нотки горіхів і деревини. Але ці два дескриптора, вони наскільки один в одного якось так поглинають, що ти не можеш ні виділити ні аромат деревини, ні аромат якби горіха окремо. Він дуже такий якийсь об'ємний, однорідний смак. Помимо того, присутні деякі присмаки. Присутня якась така кавова гірчинка. І, напевно, також кавова така кислинка. Після смак кави, ну, прям присутня така от гіркість, як от ти каву п'єш, така на корінці язика, така гіркість кави присутня. Коли ти робиш ковток, чай тобі здається таким м'яким, маслянистим. Коли ти ковтаєш, то ти відчуваєш напористість і такі яркі нотки, такі насичені нотки відчуваєш, таку чайну ярість таку відчуваєш. Що стосовно чайного стану. Пувень – це така фабрика, яка в цьому дуже добре так преуспіла.
Я ще не пробував ні одного пувеня, який би так нормально не штирив. <laughs> Цей пувень штирить як надо. Ти відчуваєш цей стан, в тебе такий який-то трутлінг в очах іде. Але це прикольний, приємний стан. Він не ейфорійний. Ну, нічого не думайте. Хлопці, якщо ви думаєте, що це щось пов'язано з яким-то наркотичним грьобом, то перестаньте. Чай вам тут не допоможе. Але чай вам підніме настрій. Чай збереже ваші нерви. Чай розкриє вашу сутність. Потужний, крутий пуер пувень.
Чай, який пре.
Цзінь Я у всій красі. Почкова сировина. Я вже пробував цзінь я у різних магазинах і сразу вас попереджу, що це доволі потужний чай. Але я впевнений, що цзінь я сіде чай — це буде щось неперевершене. Цзінь Я! Вам здалося, що я хворий? А я просто сказав на китайському золоті почки. Саме так називається цей чай. Червоний чай з преміальної сировини. Саме ці золоті почечки ми так любимо видивлятися в пуерах. Аромат тонкий, але при цьому дуже глибокий. Знаєте, напевно, колись я перепив Батіка і Грінфілда. І коли прийшов до китайських чаїв, я якось несерйозно ставився до червоних чаїв. Вони були мені якось всі приблизно на один смак. І якусь я велику-велику глибину знаходив в улунах, в дахунпао, в данцунах. А червоні мені здавались плоскими. Але коли Я все ж таки почав купляти собі червоні чаї преміальної якості. Тут то я і зрозумів, що таке глибина в чаях. Як на мене, в червоних чаях ця глибина відчувається, ну, для мене, напевно, найвідчутніша ця глибина відчувається саме в червоних чаях. Оці хлібні ноти. Саме в цьому цзінь я відчуваю такий от приємний, глибокий аромат червоного чаю, в якому, от уявіть собі цей аромат як такий бездонний простір червоного чаю. І в цьому бездонному червоному просторі є ягоди. І вони так в невагомості там літають, і ось вона пролетіла біля тебе, і ти вловив цю ягоду. Вона полетіла далі, потім сюди полетіла ягода. І це реально <laughs> круто, це просто якийсь 3D аромат. Ну, я не знаю, я цей чай можу нюхати, просто сидіти і нюхати чай, отак от. Да. Тому що це дуже цікавий і глибокий аромат. Аромат божественний. Давайте я вам щас так якось яскраво опишу його. Він по аромату як скоринка зі свіжоспеченого хліба і помазана ягідним варенням. Більше нічого лишнього. Скоринка хліба з ягідним варенням. Можливо, є якісь нотки шоколаду. Ось такі в мене тут дескриптори.
Знаєте, тільки я сьогодні розповідав про глибину в чаях, напевно, як відчував щось. Як я від цього чаю просто провалився в якусь невагомість, в цьому цзінь я. У нього наскільки глибокий смак, що, напевно, я до дна й не достав би. Важко описати по дескрипторам цей смак, але він вражаючий. Саме таке простеньке, що можна описати словами, це, напевно, буде смак все ж таки ягідний, залишається, він відслідковується приблизно в такому ж самому варіанті, як я і до того говорив. Оці ягодки, вони просковзують сквозь смакові рецептори, ти їх відчуваєш, але вони такі мимольотні. Основний смак такий, напевно, сухофруктовий, хлібна корочка. Такий він більш, схожий до червоних чаїв, можливо, є присутні медові ноти, але глибина смаку, вона просто бездонна. Другий пролив, слухайте. По-перше, це ніжний смак. Дуже ніжний. До цього смаку треба так прислуховуватись. Його треба оглядати. Цей смак, він об'ємний. В ньому можна побачити різні дескриптори. Але в цьому смаку треба роздивлятися і концентруватися на деталях. Ну, це якщо ви хочете розповісти про цей смак.
А якщо ви просто п'єте, ви просто поринаєте в цей всесвіт глибини цього чаю цзінь я. Цей чай варто спробувати. Ці чаї ви знайдете на сайті ida4ay. Силочку я залишаю. Ida4ay несе в собі концентрат китайської культури. Тому поринайте. Поринайте в китайську культуру, вивчайте смаки якісних, крутих чаїв. Дивіться мої огляди. Тут то ви знайдете саме ті чаї, які варто спробувати. Не забувай підписатись на канал, тицяти пальчик вверх. І не забувай пити чай. Не забувай. Не забувай. І я поп'ю.